Я з першого концерту організував такий конкурс. Нині я заливаю то в інтернет, і весь світ се дивить. Багато мільйонів людей. Хто переможе? Я сказав, перші наші три, то навіть не концерти, а такі супергенеральні репетиції перед великим шоу в Америці групи Дзідзьо. І я сказав так, я буду знімати всі три міста. Нью-Йорк, Чикаго і Детройт. Я би дуже хотів, щоб ви виграли. Що треба робити? Конкурс називається «Хто сильніший?». Де сильніша діаспора? Треба робити тако, коли я буду себе знімати, я скажу, що і той конкурс, і я кажу, тепер то є Детройт. Я обні... піднімаю камеру і виряхом руки догори і тако. Дзідзьо! Дзі! Робимо репетицію чи ні? Коротше, то є Детройт! Три-чотири! Стоп! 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 Дивіться, ви, я чую, що виграє Чикаго, вони там сильніші. Але ви, дивіться, я би дуже хотів, щоб ви виграли. Тільки їм того не кажіть, добре? Дивіться, що треба зробити. Я буду ефективніше знімати, але від вас. Коли я тільки піднімаю камеру догори, всі руки догори і тако на всі, на всі груди сильно. Дзідзьо, дзідзьо, дзідзьо. Так, дев'ять раз, добре? Ви тримаєте? А хочете перемогти чи ні? Секундочку, я включаю відео. Я нині то заливаю, бо в мене вже є Нью-Йорк, Чикаго е, е, о, і зараз буде Детройт. Люди, ближче до мене, ближче, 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 ближче. О, руки не забувайте, що треба руки всі догори, добре? Я би дуже хотів, щоб всі виграли. Секундочку, все, я знімаю, добре? Хоч тако, то є мега популярний конкурс, який називається «Америка, хто сильніший?». Тобто Нью-Йорк, Чикаго чи Детройт. Зараз я є в Детройті. Три, чотири, дзі! Бляха, я ви... Може ви виграєте, чесно? Дякую.